Мене звати Любов, і я запрошую вас на свій канал "Швидкі рецепти з Любов'ю". Заходьте, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб получати сповіщення про нові відео.
Сьогодні ми з вами зваримо такий осінній супчик, який називається перчик. Такий яскравий, яскравий, смачний, смачний, якраз для осені. Що нам для цього потрібно? Перш за все поставити воду на газ, вона у нас вже закипає. Нам потрібно картопля, 2-3 крупні, або, як у мене, менші, 2 стегенця, 4 цибулинки в мене маленькі, і на засмажку, і в суп, і 2 зубчика чеснику. Потрібно невеличкий пучечок у мене петрушки і 2 стебельця селери, 3 різнокольорові перці солодкі, 2-3, можна більше помідорів, які є у вас. Олія і смалець у мене для засмажки, сметана, потім додамо теж у засмажку. І промитий, добре промитий рисова січка, обов'язкова. І спеції сіль, лавровий листочок 1 або 2, 4 горошини духмяного перцю і далі спеції, які ви хочете. У мене це перець духмяний і хмелі сунелі. В кипячену воду додаємо стегенці, з яких ми зняли шкірочку, і додаємо цибулю і селеру. І залишаємо на півгодинки варитися, накриваємо кришку, ставимо на менший вогонь і нехай вариться. Кипить воно ось так у нас. І поки воно кипить, ми нарізали овочі, дрібненько нарізали картоплю, промили гарно рисову січку або дроблений рис, порізали морковку, отак кинути в супчик, дрібненько посікли, а отак потерли на засмажку, порізали цибульку дрібненькими шматочками, ось такими ось. Потерли на терці помідори і порізали дрібнесенькими такими кубиками різнокольоровий перець. Закипіло у нас, гарно кипить уже, картопля вже майже готова. Гарно воно додає, закипіло, додаємо картоплю тепер. От, гарно воно все кипить, картоплю, моркву додаємо. Все нормально у нас тут. Попробували на густоту, закриваємо кришечкою і нехай воно продовжує варитися. Проварилося, картопля майже готова. Якраз час додавати рис. Додаємо рис. І з рисом теж воно повинно проваритися хвилин 10-15, ніяк не менше. Густота якраз нормальна, все тут у нас добре, гарний такий. А ми поки будемо жарити засмажку. Ставимо сковорідку. Так, рис і картопля у нас майже готові.
Якраз час додавати спеції всі і сіль. Сіль можна додати не всю, а потім додасте вже, як спробуєте, щоб було до вашого смаку. Все розмішали, додаємо, забираємо м'ясо із супу, щоб воно трошки вихололо, а потім ми його поріжемо або порвемо на шматочки і знову ж таки додамо у суп, щоб проварилось. А сюди в сковорідку додаємо олію, її повинно бути багатенько, тому що засмажка — це завжди поживно. Чим більше засмажки, тим поживніший суп. Додаємо обов'язково смалець, додаємо дрібно посічену порізану цибульку. Теж її чим більше цибульки, тим смачніший суп. Обсмажуємо її до золотистого кольору, до золотистого обов'язково, а тільки потім додаємо потерту морковку. І теж разом воно повинно просмажитися де хвилин 5, щоб морковка стала така і м'якенька, і віддала свій колір. Аж потім додаємо перчик. Теж додаємо його на декілька хвилин не довше, щоб він не зробився як каша. Все просмажилось таке гарне, прямо як дитяча мозаїка. І аромат віддає такий, і колір такий гарний. І тільки тепер, як вже посмажилось, додаємо протерті помідори. І поки воно буде протушкуватися разом, хвилин 5-10 не менше, щоб випарилась лишня зайва волога. От, а ми поки займемося, поріжемо петрушку, нам її треба добре порізати отак дрібнесенькими такими шматочками. Кріп сюди не підходить. Тепер часник я давлю ножем, широким ножем, я беру його так, роздавлюю. Всі шматочки подавила, тепер дрібненько їх всі треба посікти, отак ножем посікли. От тепер додаю дрібочку солі і на петрушку, і на часничок, посипаю соль, але не багато, щоб не пересолити. А тепер ось так ножом я все передавлюю, пересікаю його разом із сіллю, із зеленню. Тепер воно видає свій смак, і воно дуже смачне. Ось так додали. Все в нас тут готово. Засмажка в нас готова. Все, тепер ми додаємо сюди сметану. І сметаною воно теж повинно прокипіти не менше 5 хвилин, щоб потім не скисло. Ось така красота у нас вийшла, таке воно гарне, смачне. От, і все, ще хвилиночку і вимикаємо газ. Цим часом, поки ще докипає наша засмажечка, розбираємо м'ясо. От таким не мале, не дрібненьким шматочком, додаємо його до супу. Суп у нас вже готовий, все в ньому готово. Додаємо туди засмажку. Ось. Засмажка така яскрава, гарна така, і такий ароматний, ароматний суп осінній. Тепер додаємо зелень, яку ми потерли з чесничком, і теж воно має прокипіти не менше 5 хвилин, щоб воно не скисло потім. І ось така смакота в нас вийшла. Дуже гарний, дуже суп такий гарний, яскравий, ароматний. Готуйте і їжте з радістю, хай вам буде смачно.